Доброго часу доби! З вами Мальва. Це канал, присвячений картам Таро, онлайн-ворожінням, ну і роздумам на езотеричні теми. За вікном іде дощ і навіть гримить гроза. Ну, а в домі затишно, ну чому б не провести такий онлайн-сеанс із звуками грому. Ми сьогодні розглянемо таке питання, як чи варто щось змінювати у своєму житті, чи варто залишити як є. Тобто потрібно вкладатися в зміни, чи можна залишитись на місці. Ми з вами візьмемо 4 позиції. Доки я розкладаю їх, не забудьте поставити лайк за мою працю для енергообміну. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не робили. І стежте за новими відео, натискайте дзвіночок. У мене на каналі багато тем, пов'язаних з картами Таро. Це, наприклад, і онлайн ворожіння, це також і карта дня, яка вам може допомогти скласти план на день. А ми починаємо. Отже, перша наша позиція. Чи варто йти вперед, чи варто щось змінювати, чи залишатись на місці. Тут можна сказати, що перед вами дуже непростий вибір. Швидше за все, що якщо ви будете рухатись вперед, то у вас будуть дуже кардинальні зміни, які вам доведеться робити дуже і дуже непросто і з болем у серці. Швидше за все, що обставини просто вас змушують, от якось відпихають вперед. Тому тут можна сказати, що вам треба спочатку зібрати всю інформацію, бо те, що ви почули, те, що ви дізналися, це може бути не зовсім правдою, не зовсім адекватним стосовно реальності. Тільки після того, як ви висвітлите усі от питання, бо ви можете просто бути зараз знервовані і якщо почнете поспішати щось робити, то можете наламати дрів. Не поспішайте, спочатку всю інформацію дістаньте. Тобто все прозондуйте, куди, як, чому, якщо ви хочете щось міняти, наприклад, переїжджати чи розставатися з партнером, чи кидати роботу, то подумайте крок за кроком, як це може виглядати. Не поспішайте на емоціях робити це. Спочатку от зробіть собі ясну картину, щоб у вас був хороший настрій, щоб ви не були в якомусь емоційному шоці, і потім починайте вже з інформацією рухатись уперед.
Друга позиція. Так, варто залишити на місці чи варто змінити ситуацію? Так, то тут перші дві карти, вони вказують на застій, на стагнацію. Карта відлюдника перша нам показує, що поки змінювати нічого не варто. Спочатку треба все обдумати, осмислити. Та ситуація, яка є у вас, ви повинні з неї винести якусь філософську складову. Можливо, вона вам не в плюс в сенсі матеріальному. Можливо, вона передбачає, що ви з чимсь прощаєтеся із близькими людьми, із благами, з фінансами, із домом. Але ви повинні відпустити те, що вас тримає якорем, подивитись на все з філософської точки зору і поки що не рухатися. Наступна карта, вона також дуже повільна, вона показує таке відродження, така некваплива праця, яка може передбачити врожай от за якийсь час, аж за кілька місяців. Тому після от періоду, коли ви сидите на місці, обдумуєте, далі починайте потроху діяти, закладайте якийсь тривалий проєкт, і при цьому все одно ця карта не передбачає змін. Вона не каже «починай нове», вона каже «продовжуй старе і продовжуй те, чим ти завжди займаєшся, продовжуй робити те, що ти не можеш зробити за сьогодні-завтра, а продовжуй робити те, що розтягнеться на роки». Наприклад, те ж саме там будівництво або якась стабільна робота, нудна, можливо, не завжди вдячна, але стабільна. Тобто за це треба триматися. Ну і остання карта, вона у нас досить оптимістична. Тут у нас королева жезлів. Вона показує, що зміни так чи інакше прийдуть, і, можливо, вони прийдуть уже і без вашого відома, але вам не доведеться щось активно міняти найближчим часом. А коли почнуться ці зміни позитивні, то у вас вже буде цілком інше якесь світосприйняття, інший настрій, інший підхід до справи. Тому поки що зачекайте і намагайтесь подивитись на все з філософської точки зору. Третя позиція. Так, чи варто рухатись вперед, щось змінювати, чи варто залишатися на місці? Тут ми бачимо, що багато емоцій, багато прихованих, придушених емоцій, багато негативу, горя, сліз. І, звичайно, ці всі емоції, вони з одного боку Можуть підштовхувати на зміни, що от хочеться вже все кинути і щось змінити. Але з іншого боку, на таких емоціях далеко не вийдеш, тому що вони вас спустошують, вони не дають вам чіткого абсолютно бачення ситуації. Тобто ви зараз, от, можна сказати, в глухому куті, в емоційному куті, і спочатку треба щось зробити емоційно. Тобто спочатку робота з психологом, з психотерапевтом, з подругою розмова, щоб ці всі емоційні моменти якось розставити по поличках, щоб подивитись на все більш ясним зором. І, в принципі, тут не скажеш, що дороги у вас відкриті. Тому поки що варто залишатись на місці і знаходити, бодай якийсь позитив, бо хоча б якийсь один сенс, заради якого вам варто залишатись, якийсь прекрасний сенс, насправді це може бути тварина, може бути дитина, стосунки. Тобто якась є цінність от у вашому житті, це не матеріальне щось, але те, от, заради чого варто жити, заради чого варто опікуватись, то ось цей момент він вас буде тримати. І дороги поки що у вас закриті, так що намагайтеся не битися лобом, займайтеся внутрішнім світом, займайтеся духовним розвитком, знаходьте сенс у тому, що є, і спробуйте пережити негативні емоції, які у вас є. І поки що нічого не варто змінювати. Четверта позиція. Так, варто щось змінювати чи залишатись на місці. То тут теж у нас перша карта. Перша карта вказує на невизначеність, коли ви не знаєте всього, і швидше за все, що блукаєте якби в тумані, вам здається, можливо, що десь там життя краще, трава зеленіша, і от треба швидко щось змінювати, але це насправді не так. Зміни так чи інакше прийдуть, і прийдуть вони досить кардинальним чином. Вам доведеться от своє життя якось переформатувати, доведеться рухатись, але це будуть зовнішні зміни, які вас, ну, як гусака, дадуть просто під хвіст і ви полетите. І тому тут можна сказати, що наразі не поспішайте щось ухвалювати, якісь нові рішення, якісь кардинальні зміни в своє життя вносити. Чекайте на місці, доки вам не прийдуть ці зміни ззовні. І от коли вони прийдуть, ви це зрозумієте, бо у вас не буде шансу залишати все як є. Тобто, ну, банально, якщо це про роботу, то не самі ви звільнитеся, прийде керівник і скаже, ну, що от ви потрапили під звільнення і все, до побачення. Тому Тут будуть якісь обставини, які не залежать від вас, але які на вас дуже сильно вплинуть. І от після цих обставин, коли вже вони прийдуть, не ви самі ухвалите, а вони прийдуть, то для вас почнеться набагато кращий період життя, набагато більш такий з достатком, плодовитий, коли ви зможете знайти свою реалізацію, свій шлях, тобто цей копняк під хвоста, він вас реально винесе на інший рівень життя зовсім. Але його треба дочекатися, цього копняка, тобто після того, як от буде саме дно, можна сказати, от після цього у вас почнеться новий набагато кращий період. Тому ось так. Сподіваюся, що я на ваші питання відповіла. Якщо у вас є якісь пропозиції щодо розкладів або інші питання, ви можете їх писати в коментарях. Дякую за увагу. До побачення!